Медовий перчик. Я думала, що переплюнути вже тяжко той рецепт маринованого, який я знаю, але виявляється, що це не так. Роздобула дівчата таке добротиння, скуштувала і так зраділа, що це дійсно причудовий рецепт. Поспішаю поділитися. Болгарський м'ясистий нарізаю перчик на шматочки довільної форми. Не знаю, як правильно подати рецептуру, бо я записувала на п'ять кілограмів перцю, а готую один кілограм. Тому я вирахувала пропорції на свою вагу, а вам, мабуть, все ж таки розпишу два варіанти, бо якщо готуватиму в наступному році, то не менше, як на п'ять кілограмів. Маринад: сто мілілітрів води, шістдесят грамів оцту, вісімдесят мілілітрів олії, брала рафіновану, сто грамів меду ріденького, одна чайна – це дванадцять грамів солі. Розмішую, ставлю на вогонь. Коли закипіло, відправляю частину туди перців і на помірному вогні, помішуючи, варю десять хвилин. Виймаю шумовкою і так роблю повністю з усією кількістю перцю. Так як у мене небагато, то я варила лише двічі. Перед останнім завантаженням додаю чотири головки гарних таких чималих часнику, всипаю перчик, десять хвилин проварюю і потім до нього додаю той, який вже готовий. Хай між собою об'єднаються всі продукти. Далі розкладаю по стерилізованих чистих баночках. Зверніть увагу, що рідини практично немає, так і має бути. Ось так все склала і гарненько притоптала. Та рідина, яка залишилася в каструльці, заливаю її зверху. Кілограм перчику я умостила у сімсот двадцятимілілітрову баночку і ще й залишилося скуштувати на пробу. Закручую, перевертаю, прикриваю пледом. І вуаля, безподібний медовий перчик готовий. Обов'язково рекомендую спробувати. Смачного!